Традиція розписувати яйця розпочалась в далекому минулому. Вони були символом весняного відродження. Ними в першу чергу вітали весняне сонце. Усім привіт! Мене звати Катруся Палій, і я вам розповім, як розписували та виготовляли писанки на Буковині. У давнину писанки писали на гусячих, качиних, журавлиних і курячих яйцях. Яйце було амулетом, через який людина прагнула привернути до себе добрі сили і відвернути злі. Писати можна було лише певний час доби і при відсутності людей. При писанні вимовляли слова замовляння, які мали надати писанці чудодійних властивостей. На Буковині писанки писали протягом 40 днів посту, але писанкарськими були 2 тижні перед Великоднем. Дослідники нарахували понад 100 малюнків, і кожен з них мав своє символічне значення. Навіть фарби теж мали свої символи. Великодні писанки можна поділити на декілька груп за виконаними на них узорами: символічні, рослинні, тваринні, з мотивами господарського життя, християнсько-релігійні. У минулому столітті на буковинських писанках з'явилися побутові сцени життя, полювання та випас худоби. На Буковині зустрічалися писанки воскової техніки виконання. Це нанесення воску на яйце пензликом, мальованки, тобто розмальовані щіточкою, різнокольоровими фарбами, шкрябанки, де пофарбоване яйце в один колір пошкрябують гострим предметом. Таким чином виводять різні узори. На писанках у Буковинських Карпатах трапляється геометричний орнамент, а ще образи сонця, поля, зірок та блискавок. Рослинні мотиви тут зустрічаються рідко, а у сучасному гуцульському писанкарстві вони відтворюють 4 пори року, а також дерева, гірські пейзажі та польові квіти. Існував цікавий обряд. Коли дівчина мала виходити заміж, то вона своїм хрещеним дарувала на Великдень писанку. І взагалі, за буковинським звичаєм, хто з гостей на Великдень війде до хати, кожному треба дати писанку. А коли заходиш на Великдень в хату, то маєш подарувати всім присутнім по писанці. Великодні писанки виготовляли за допомогою природних барвників. Для фарбування яєць використовували шпиння цибулі, кропиву та квіти мальви. Кожна писанкарка щороку виконувала понад 100 писанок, і, що характерно, вони не повторювали одна одну. Писанкою дівчата намагалися заворожити хлопців, а господарі урожай та здоров'я всій сім'ї. Писанкою вітали весняне сонце. З писанкою навесні виганяли перший раз худобу на пасовисько. Нею віддавали шану покійникам і дарували дітям, вважаючи, що діти є втіленням духів, дідів, прадідів. Шкарлупу з писанки кидали на дах хати, на город та на воду з магічною метою.
Це чудовий подарунок для рідних, символ життя і пробудження. А розпис писанок – це ще одна нагода наблизитись до традицій. З вами була Катруся Палій, і пам'ятайте, чим більше ми зробимо писанок, тим більше любові та дружби буде панувати в нашому світі.